Усі казали, що вони не пара. Він надто молодий, вона застара. Ну що їх може пов'язати? Вона уже по шлюбі, він не був жонатий. Така різниця в віці, навіть смішно, усі шепотіли. А він лиш з нею почувався так затишно, і вони не розуміли. Питали друзі, ну за що її ти покохав? Вона така єдина, він відповідав. Він був собою з нею, і вона це поважала. Була уважна, ніжна, навіть вади розуміла і приймала. Але ж у неї діти, він посміхнувся. Так, і вже чекають брата. А старший, уявіть, назвав мене учора татом. І був у тих словах такий зворушливий і щирий, що друзі зрозуміли, з нею він щасливий. І згодом в місті перестали пліткувати і судити. Так мов погодились, цим двом судилось разом жити.